На світовому валютному ринку триває розпродаж американського долара. Зростають у ціні євро, фунт та рубль. Ринок металів стрімко дорожчав, при цьому мідь зросла більше як на 7%. Ринок енергоносіїв завершив сесію менш впевнено, проте барель легкої нафти знову коштує дорожче 100 доларів. Угода світових центробанків надихнула фондові індекси Європи. Середні досягнення перевищили 4%. Американський фондовий ринок також зростав, здобутки більше 3%. Український фондовий ринок підтримав загальний оптимістичний настрій. Індекс UX додав 2,4%. Здобутки індексу ПФТС перевищили 1%. Серед ліквідних паперів подорожчали акції банку «Аваль». І в той же час обвалились цінні папери Кредобанку.
Все ожидали осеннего ралли. Вместо осеннего ралли получилась осенняя пила. Потому что рынок растет непропорционально бумагам. То есть бумаги растут не одновременно все. Если в целом взять портфель, он может остаться в нуле. Отдельные позиции вырастают, отдельные убиваются.
Світові центробанки домовились про безпрецедентні заходи з підтримки фінансової системи. Вже з 5 грудня центробанки Британії, ЄС, Японії, Швейцарії та Канади зможуть отримати, як вказано у повідомленні, необмежену ліквідність від Федерального резерву Сполучених Штатів. Крім того, доларові свопи зменшуються вдвічі до 50 базисних пунктів. Глобальний ринок публічних розміщень демонструє впевнену динаміку. Згідно з дослідженнями компанії Дагда, зниження активності в азійському регіоні було компенсовано зростанням обсягів IPO у Сполучених Штатах та Європі. А лідером серед бірж залишається NYSE Euronext.
В США объем IPO увеличился более чем в два раза, с 11,7 миллиардов до 27,2 миллиарда. Вот. Причем мы отмечаем изменение характера самих размещений. Мы видим здоровое размещение, которое в основном направляется, ресурсы от которых в основном направляются на увеличение бизнес-активности эмитентов. Вот. То есть мы видим, что американская экономика быстро восстанавливается, и видим, что это позитивно отражается на IPO статистике.
Українська пшениця вже наступного року буде продаватись на американській біржі. Чикагська товарна біржа, згідно угоди з урядом, організовує торги ф'ючерсами на українську пшеницю. Освітні семінари для зернотрейдерів пройшли цього тижня у Києві, а запуск ф'ючерсів планується вже у січні.
На Україні активізували роботу Чикагська біржа, Євронекст, найбільші в світі біржі, які хочуть розпочати торгівлю ф'ючерсами. Пшениця чорноморська може продаватись в наступному місяці.
при гарних обставинах. І наші фермери повинні бути готові до цього. Якщо це буде вдалий старт, то найближчим часом на Україні буде створений потужний майданчик, на якому буде торгуватись не тільки пшениця, а практично вся сільськогосподарська продукція, також продукція енергетичного сектору, метал, хімія і, що дуже важливо, будуть хеджуватись валютні ризики.
Сьогодні найбільш важливим буде виступ президента ЄЦБ Маріо Драгі. Серед українських подій варто звернути увагу на Український податковий форум. Більше про ці події на сайті fundmarket.ua.